Генеральної прокуратури України, а також підпорядкованими прокурорами забезпечено досудове розслідування і процесуальне керівництво, що важливо відмітити, у понад 1300 кримінальних проваджень за фактами вчинення терористичних актів та інших тяжких та особливо тяжких злочинів. Насамперед посягання на цілісність і недоторканність України, масових заворушень, захоплення і блокування державних установ, диверсій, незаконного позбавлення волі, так зване захоплення в заручники. Викрито вже майже 450 осіб, винних у скоєнні зазначених злочинів, яким оголошено про підозру і обрані запобіжні заходи. Це залишається проблемним стан забезпечення особового складу Збройних сил України належними засобами індивідуального захисту. Це насамперед бронежилети і шоломи. Вкрай незадовільною, підкреслюю, вкрай незадовільною є якість форменого одягу. Виявилося неефективною і недосконалою у бойовій обстановці система організації харчування військовослужбовців, яка забезпечується приватними структурами на договірних засадах. Це є величезна проблема людей, які знаходяться в зоні АТО, представників Збройних сил України, Національної гвардії та інших формувань. Генеральною прокуратурою вживаються всі заходи реагування на виявлені правопорушення, готуються проекти відповідних змін до законопроектів, які регулюють цю сферу діяльності. Працівники органів прокуратури намагаються охопити весь той обсяг проблем, які накопичилися не за один рік у цій державі. На даний момент Головним управлінням по нагляду у воєнній сфері здійснюється аналіз законодавства, яке було змінено за два останні роки, за результатами чого фактично органи Міністерства оборони, частини і структура Міністерства оборони України, Національної гвардії, інше законодавство було змінено абсолютно з однією метою – розбалансувати державні інструменти можливості впливу і організації фактично оборони нашої держави. В цілому я хочу сказати, що новий кримінально-процесуальний кодекс значно ускладнив раніше розгорнуту і існуючу в державі систему правоохоронних органів, особливо в частині військового нагляду за військовими формуваннями, і виникає стільки проблем, що хочеться інколи опустити руки. Однак на даний момент Віталій Григорович максимально розуміє необхідність подання і знаходження механізму кар'єрного і соціального ліфту для тих працівників, які вболівають за державу, які не бояться прийняти на себе відповідальність і які чітко виконують норму закону.